Доброго дня! Сьогодні поговоримо про Крим і половців. З офіційної історії ми знаємо, що біля кордонів Русі за Дніпром була територія, яка називалась Дике Поле. Туди постійно приходили якісь кочівники, які регулярно нападали на прикордоння Русі. В той же час всі офіційні карти зображують дані території сірим кольором, тобто нічийним. Так офіційно історики вважають, що сімдесят п'ять відсотків території півострова Крим нікому не належала сотні років. Це перша велика помилка. Така вигідна і в торгівельному, і в стратегічному плані земля не могла бути нічийною. Тобто ми одразу можемо зауважити факт фальсифікації. двадцять п'ять відсотків земель Криму належало Візантії. Ми можемо бути переконані, що в період з дев'ятого по дванадцяте століття область Херсонесу була візантійською. Можливо, в якийсь період часу вона втрачала контроль над ним. Тим не менш, сам Херсонес більше собою представляв торгівельне місто і був на однаковій віддалі як від Русі, так і від Візантії по офіційним картам. Тобто не буде помилковим припущення, що п'ятдесят відсотків населення його могли складати саме руси. Так як між Візантією і Руссю протягом довгого періоду часу прослідковується конкуренція за Крим, то хто, скажіть мені, контролював решту Криму? Печеніги? Смішно. Грецькі історики неодноразово згадують, що русини повертались до Боспору після своїх походів на Візантію. Це логічно, бо Крим набагато краща і ближча база для походів, ніж Київ. Різниця майже п'ятсот кілометрів. Більше того, арабські історики твердять про приналежність Криму до Русі. Але чому? Чому землі Криму на всіх офіційних картах на сімдесят п'ять відсотків замальовані білим, тобто нічийним кольором? Тому що це фальсифікація. Крим був стратегічно важливим для Русі, і якісь нещасні печеніги не могли би завадити тримати над ним контроль. Особливо в епоху Святослава і Олега, які ходили до Константинополя як до себе додому. Виходячи з цього факту, зауважу, що Русь постійно ходить війною навіть до самого Константинополя. І виникає очевидне питання: коли князі ходять кожні кілька років на греків, прибивають щити до воріт самого Царграда, то чому вони не завоюють Крим? З такою військовою могутністю здійснити такий похід було нараз плюнути. І я вам скажу, чому князі не ходили на Крим. Відповідь, по суті, очевидна. Вони не ходили на Крим, тому що він уже їм належав. І хай ці історики собі ті білі території малюють де-інде.
Грубо кажучи, не володіти Кримом для Русі було страшною стратегічною помилкою, бо це колосально вигідна база для торгівлі і база для походів на всі землі, що мали вихід до Чорного моря. В цьому ж аспекті проглядається і роль Херсонеса, який був такою собі містом-державою, як, наприклад, фінікійські міста Тір, Бібл або італійська Венеція. Можна сказати, що він в якомусь роді був нейтральною зоною. Враховуючи все вище сказане, можна зробити висновок, що руські князі дійсно сиділи в Криму. Тобто Святослав, поки був юним, правив в Криму в Немограді. Так само і його син Володимир також правив у Криму. Бо це було в мільйон разів мудріше і вигідніше, ніж сидіти десь в заболоченому Новгороді, який знаходився у богом забутому місці і нікому не потрібному. Історія – це дуже проблематична наука, і вона в першу чергу буде тісно зв'язана з політикою, а тому фальсифікація її життєво необхідна, особливо для московитів. Саме тому така цінна земля, як Крим, всіляко обминалась фальсифікаторами-істориками, що буцімто Русь взагалі туди ніколи не доходила. Колись Крим належав Хозарії, але коли вона розпалась, то чомусь Крим стає нічийним, тобто хозари чинили мудро. Можна припустити, що Крим був під їх владою недовго, а точніше десь на межі восьмого-дев'ятого століть, коли Русь була слабкою і була змушена виплачувати хозарам данину. Як ми пам'ятаємо, численні слов'янські племена в кінці восьмого, на початку дев'ятого століття сплачують хозарам данину, але пізніше звільняються від цієї залежності. Але коли хозарський каганат втрачає контроль над Кримом, то його історики замальовують білим кольором. А для чого контролювати таку цінну територію? Руські князі з легкістю доходили до Константинополя, розбивали римські легіони, інші держави навіть не мріяли про походи на Русь, але Крим чомусь залишається нічийним при такому розкладі. Зазначу, що навіть князь Володимир ходив походом на Херсонес. Не на Крим, а на сам Херсонес. Досить помилковою буде думка, що в Криму не було жодного іншого міста, яке би мало велике торгівельне значення. Для чого ви скажете історикам-фальсифікаторам степовики? Дуже просто. Берете степову орду і поміщаєте її між Руссю і Кримом. І ніхто навіть не задумається в такому випадку віднести цей півострів до Русі. В чому саме проблема? Проблема у співвідношенні якась степова орда і велика могутня держава, яка нібито не може подолати цю степову орду, що однозначно нісенітниця. Хоча, нагадаю, ця могутня держава щорічно отримує від великої і могутньої Візантії данину і час від часу ходить до того самого Константинополя. Але степовиків подолати не може. Отак-то. Подумати про те, що в якихось нещасних степовиків десятки і сотні разів менше ресурсів, ніж Візантії, не можна. Але сказати, що степовики були злі і войовничі, і значить не по зубам для Русі, дуже просто. Тому разом з вивченням історії Русі нам зразу зауважують, що в десятому столітті тут були печеніги, а потім, як ті ослабли, моментально приходять інші, ще грізніші, щоб у нас і далі не виникало сумніву щодо приналежності Криму до Русі. Як історики взяли кілька різних народів і назвали їх половцями? Як? А так. А так само, як історики назвали русами фіно-угрів. В Галицькому літописі є одна фраза, яка руйнує усю думку про приналежність половців до кипчаків. Коли назрівала битва в тисяча двісті двадцять третьому році між татарами і русько-половецьким військом, то під час збору сил літописець пише: «Прийшла уся земля половецька». Стоп! Як це вся половецька земля? Всі ми добре знаємо, що вся половецька земля – це гігантські степи від Дніпра до Іртишу, які називаються Дешт і Кипчак. В той час татари вже стояли на лівому березі Дніпра. Тобто дев'яносто п'ять відсотків половецьких земель не могло вже нікуди зібратись. Навіть якщо половецька земля була тільки від Волги до Дніпра, то і в такому випадку там ніяк не могло пахнути всією половецькою землею. Але якщо розглядати конкретно, то отримаємо, що вся половецька земля – то територія Причорномор'я і Криму. Тобто племена, що були за Доном, вже не були ніякими половцями, а кипчаками-тюрками. Маємо також офіційно відоме зіткнення між половцями і татаро-монголами на Передкавказзі. Коли половці й татари стали до переговорів, то татари сказали їм: «Ви наші брати». Половці погоджуються не ворогувати з татарами і пропускають їх в причорноморські степи. Сам цей факт має багато протиріч, але як же є? Що відбувається далі? Далі татари буцімто плюють на договір з половцями і все одно нападають на них і грабують Крим. Тут історики пояснюють, що татари були такі хитрі, спочатку йшли на переговори, а потім по частинам розбивали ці обмануті племена. Знаєте, по-моєму, дурнішого вчинку не можна було зробити. Татарське військо знаходилося за тисячі кілометрів від своєї рідної землі, не маючи прикритого тилу, полізли в Крим, напали на половців, хоча сказали, що мир. Виникає закономірне питання, чого в такому випадку решта половців, яких було аж від Волги до Іртиша, не напали на татарів і не розбили їх? Вони ж то зрадили своє слово? Чому половці з Волги і решти земель не зібрали військо і не напали на такий невеликий татарський загін Субедея і Джебе, який міг налічувати на той момент від сили десять-п'ятнадцять тисяч чоловік?
Також дуже дивно, що половці, на яких напали татаро-монголи, мають руські імена, а саме Данило Кобякович і Юрій Кончакович. Цікаво, правда? Татаро-монголи кажуть «ми брати», але потім віроломно нападають. Хоча знову нагадаю, коли руські князі стратили їм послів, то це страх як татарів зачепило. А от брехня і віроломні напади татаро-монголів зовсім не гнітять. Якась однобока честь в них? А може це не однобока честь і татари нікому не брехали? Може половці, що жили в Причорноморському степу і Криму, то були вже не ті племена, що жили за Доном і на Волзі? Може татари і волгодонські кипчаки один народ, а половці, що жили в південних землях Русі, це зовсім інший народ? Сама історія половців має багато протиріч. Зачитаю вам невеликий відрізок з Вікіпедії. тисяча тридцять першого року тибетські тангути розбили уйгурську ганьсуську державу в Західному Китаї, правляча верхівка якої втекла на захід. Провідниками втікачів був протомонгольський рід Кай, колишні сусіді кімеків у Маньчжурії. тисяча сорокового року, після невдалих спроб здобути Караханідську державу, Кай рушили у степ, спричинивши ланцюгову міграцію кочових народів на захід. Кай натиснули на кімеків, вони на кипчаків, ті на торків, а останні на печенігів в українському степу. Зауважте, на кого кімеки натиснули? На кипчаків, а ті на торків. Тобто це йде мова про племена, які жили від Іртишу до Волги. Поки торки встигли розглянутися на новій території, вже у тисяча п'ятдесят п'ятому році там з'явилися кипчаки-половці, які в тисяча сорок третьому році прийняли іслам, щоб забезпечити собі симпатії ісламського світу. Вони перемогли торків і стали панами печенізько-хозарського степу, що відтоді називався Дешт і Кипчак, тобто поле половецьке. Що ми бачимо? Що половці з'явились. Не було, не було і аж раптом з'явились. У нас є логічний ланцюжок, де торки – це західні тюрки, які наблизились до Дону і, як пише Вікіпедія, так задивились на ці землі, що їх розбили половці, які до того ж зненацька з'явились. А крім того всього, половці прийняли іслам, щоб отримати симпатії інших ісламітів, які далекоглядні кочівники зраджують своїм предкам заради того, щоб отримати симпатії. Якось ця вся історія про половців дуже викручена. Нагадаю, що офіційною релігією держави Золота Орда була іслам, тобто татари і торки-кипчаки були ісламітами. Що цікаво, тільки три і два відсотки монголів, ті, що з Монголії, сповідують іслам. Близько п'ятдесят відсотків сповідують свою стару рідну віру. Але повернемося до торків і половців. У нас є факт того, що торки в середині одинадцятого століття задивлялись на причорноморські землі, але половці дають їм відсіч.
То може половці уже сиділи на причорноморських степах і коли зустріли непроханих гостей з-за Дону, розбили їх? В дванадцятому-тринадцятому столітті, як бачимо, Русь і далі не контролює півострова Крим. Там сидять половці. І знову у наших предків немає сил, щоб розбити якихось кочівників. Бо вони що? Правильно, злі і войовничі. Але є один величезний нюанс. Наші предки віками вели війни, в своїх арміях вони тримали професійних воїнів, які не були фермерами чи ремісниками. Їх основним заняттям була війна. Про це йдеться і в книзі Лева Диякона, де той описував звернення Святослава до візантійського імператора. Тоді Святослав послав гнівну відповідь візантійцям, говорячи про те, що грецька, тобто візантійська армія складається зі звичайних фермерів і ремісників, а він же, тобто князь Святослав, привів в Болгарію справжніх воїнів. На хвилинку, це говорила людина, яка за п'ять років розширила територію Русі вдвічі, завоювала хазарський каганат і крім нього численні племена на Волзі і Дону. Тобто сумніву на рахунок сили руського війська і бути не може. Наші предки жили в умовах, коли їм протягом сотень років приходилось відбивати навали кочівників. За таких умов існування сильної і могутньої армії – це перманентна необхідність. Більше того, усі історики тих стародавніх часів називають наших предків найкращими воїнами. Але чомусь ці найкращі воїни нічого не можуть зробити з кочівниками. Звичайно, це нісенітниця. Ніякі кочівники не стали би в заваді, якщо б йшла мова про контроль над таким стратегічно важливим місцем, як Крим. То може Русь таки контролювала Крим в дванадцятому-тринадцятому столітті, і половецька земля була частиною цієї держави? Бо, нагадаю, літописець описує прихід Волинської землі, Чернігівської і Половецької землі так, ніби усе це Русь. Може, причорноморські степи і Крим, які логічно повинні були входити до Русі в період правління князя Олега, Ігоря, а потім Святослава, залишились такими навіть в період дванадцятого-тринадцятого століття. Може, ті половці, що нападали на Русь, були племенами, що жили за Доном? Бо, чесно кажучи, я ні разу не чув про походи руських князів на половців, що були в Криму. Як правило, усі їх походи були спрямовані до річки Донець. Саме тому половці, які в тисяча двісті двадцять третьому році зазнали нападу татаро-монголів, побігли не до своїх кровних родичів кипчаків, як пише офіційна історія, а звернулись до руських князів, і ті відгукнулись, хоча нібито для них загрози не було.
Тому руські князі і вбили татарських послів, бо татарська орда наробила біди в Криму, погнала людей в рабство і повбивала дітей. Тому русини стратили перших послів. І тому на березі Дніпра відбулась битва між татарсько-кипчацькою ордою, які князі разом з половцями змогли розбити. По суті, протягом чотирьох днів руські князі рубали орду по степу. В тій же битві гине і видатний полководець Джебе. Дане відео є особисто моєю думкою щодо питання Криму і половців, і аж ніяк не претендує на істину. Діліться своїми думками щодо цього питання в коментарях. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую за увагу.